Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Стосовно мирного врегулювання, знову ж таки наголошую на цьому, усі головні параметри російської сторони добре відомі нашим колегам зі Сполучених Штатів, говорить про це речник Путіна. І от я недарма згадав про те, що ну, поки що конкретної інформації щодо такого фідбеку, да, від росіян поки що немає, але вже деякі західні ЗМІ цей самий фідбек прописали, ніби опираючись там, посилаючись на свої власні джерела. От, зокрема, Bloomberg пише про те, що Росія буде домагатися внесення ключових змін до останнього мирного плану США щодо припинення війни з Україною, зокрема запровадження додаткових обмежень для військових Києва. Ну і там ще низка, цілий перелік обмежень і проблемних питань, які росіяни вважають за потрібне обговорювати, дискутувати далі. Ми це проговоримо з нашим гостем, який долучається просто зараз. Це Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Пане Єгоре, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Ну, давайте не забувати все ж на початку про приємно, що святвечір, власне, хай там як, якою б не була ситуація на фронті, яким би не був настрій в кожного з нас, але маємо пам'ятати і якось мобілізувати свої власні внутрішні сили, енергію в такі дні, в такі вечори. З якими б словами, можливо, ви на початку звернулися до українців в святвечір?
Звісно, що перш за все я бажаю нашим співгромадянам, нашим українцям миру, досягнення цього миру. Я сподіваюся, що все ж таки ось ці мирні переговори повінчаються успіхом, і вже 26-й рік буде Україна з миром відновлюватися і почати нарешті процвітання в 26-му році.
Так, ну давайте тоді про мир, який ми всіма силами разом з нашими партнерами намагаємося наближати. А зокрема, поговоримо про ті 20 пунктів мирного плану, про які говорив президент України. Найбільш проблемними, до речі, пунктами плану про припинення війни в Україні все ж залишається питання територіального розподілу. І наразі йдеться про два варіанти можливих територіальних домовленостей: зупинка по лінії зіткнення або ж створення на Донбасі вільної економічної зони. Про це повідомив президент Зеленський. Ну і вперше розкрив зміст усіх 20 пунктів мирного плану, узгодженого переговорними командами України, США і Європи. На цьому наголосила агенція «Укрінформ». Крім питання території, цей документ визначає гарантії безпеки для України та заходи з недопущення нового нападу Росії. Ще один блок питань присвячений відбудові та економічному розвитку України. Це, зокрема, фонд відновлення економіки на 800 мільярдів доларів, інвестиційні угоди та гранти, спільний видобуток корисних копалин, перспективи вступу до ЄС тощо. Пане Єгоре, як вважаєте, Єгор Чернєв нагадаю, у нас на зв'язку, як вважаєте, от я посилався на статтю Bloomberg, які, ну, аналітики, автори якої пишуть про те, що росіяни будуть відкидати там чималу частину цих самих пунктів, зокрема ті, що стосуються відсутності гарантії там російської мови, просування її забезпечення вільно, значить, ну, поширення, да, в Україні гарантій безпеки, там для себе також територіальні, значить, поступки, безпекові питання, кількість армії, озброєння, там багато-багато, цілий перелік, зокрема, пишуть про це. В той же час в Кремлі якось так мовчать. Ну як, не те, щоб мовчать, але спростовують отримання чіткої інформації і конкретний фідбек. На цьому наголошує Пєсков, каже, ми не воліємо цитувати інформацію зі ЗМІ. А як би ви, в принципі, охарактеризували, на якому ми зараз етапі?
Ми зараз маємо спільну позицію України, Європи і Сполучених Штатів. По деяких питаннях там ще йдуть переговори, але основна оця рамкова позиція, вона вже є. І це, власне, означає, що далі слово за Російською Федерацією. І якщо Російська Федерація погоджується на ці умови, це буде означати, що вона реально готова до миру. Якщо вона не погоджується, то зрозуміло, що в її плани мир на сьогодні, на зараз не входить, і вона буде продовжувати війну. І це буде означати, знову ж таки, з боку Сполучених Штатів такий call to action, да, заклик до дій. Тобто нові санкції проти Російської Федерації. Ми зі свого боку пішли на максимальні компроміси, які ми можемо піти в даних умовах. І ми бачимо, що є компроміси по багатьох питаннях. Першим пунктом цієї 20 пунктів цього плану є визнання суверенітету України. А суверенітет України означає, що ми самі приймаємо рішення щодо внутрішніх і зовнішніх питань, зокрема внутрішніх питань щодо мови, щодо церкви і інших, і внутрішніх щодо нашого подальшої долі і співпраці з іншими альянсами, чи то ЄС, чи то НАТО і так далі. Тому ми зробили, я думаю, що величезну роботу. Ми зробили крок назустріч. Тепер справа за Російською Федерацією. Якщо ж вони дійсно прагнуть миру, вони погодяться на ці пункти.
Тут, знаєте, якась нестиковка виходить з прописаними цими пунктами і, скажімо так, аналізом ситуації, прогнозами деяких функціонерів, як в Україні, так і за кордоном. От, зокрема, зацитую, РФ може напасти на НАТО після війни з Україною. Про це говорить голова МЗС Німеччини. Так само очільник ГУРМО Буданов Кирило говорить про те, що Росія будує плани з підготовки до можливої окупації країн Балтії вже на 27-й рік. Але ж давайте не забувати, що в цих 20 пунктах саме і прописано, значить, гарантії і обіцянки сторін, і, зокрема, російської сторони так само не нападати в подальшому ані на Україну, ані на країни там НАТО, Європейський Союз. Тоді як корелюються взагалі такі прогнози з тим, що прописано в цьому документі? Або ж можу припустити, що росіяни тягнуть час, в принципі, із цим документом, щоб його найближчим часом та й взагалі протягом всього 26-го року не приймати, не давати чіткої відповіді, а відтак вже далі діяти в 27-му році. Але тут ми знову ж таки відштовхуємося від іншої аналітики, яка стосується там економічно-фінансової складової стану країни-агресорки, де є проблеми, і 26-й рік – це нібито останній рік, коли Росія може тягнути тягар війни.
Ну, по-перше, я би не довіряв жодному папірцю, який підписує Російська Федерація. Тут головне, щоб це було гарантом цього документу був Сполучені Штати та Європа. І, власне, через це у нас так довго йшли переговори, тому що ми хотіли реальні гарантії і від Сполучених Штатів, і від Європи, і вони, в принципі, прописані в цьому договорі. Що буде робити Росія далі? Я думаю, що дійсно і Буданов, і Вадефуль, голова МЗС Німеччини, абсолютно праві, що на цьому Росія не затримається. Тобто вони як мали плани ще 21-го року відтіснення НАТО на кордон 97-го, так вони і не змінили ці плани. Це інформація, власне, і нашого розвідтовариства, і розвідтовариства і наших партнерів. І, власне, саме країни Балтії є таким першим пробним кроком, який може бути, і дійсно це може бути вже 27-го року, і вони до цього готуються, і ми знаємо, що багато озброєння, яке на сьогоднішній день виробляється і планується виробляти в 26-му році, йде зараз на склади. А що стосується економіки Російської Федерації, вона дійсно ну, в не найкращому стані, але цей стан точно не можна порівнювати, наприклад, зі станом Радянського Союзу, економікою Радянського Союзу 80-х років, коли це призвело до колапсу саме Радянського Союзу. На жаль, у Російської Федерації ще є багато потужностей для того, щоб продовжувати навіть на такому, не може на такому масштабному рівні, але на тліючому рівні цю війну. Тому тут абсолютно чітко все складається в пазл і, на жаль, можна очікувати агресії від Російської Федерації навіть попри припинення війни в Україні.
Так, головне нам самим підготуватися, і в цьому нам дуже сильно допомагають наші партнери, зокрема в Європейському Союзі. Тут варто згадати про погоджені ті 90 мільярдів євро на наступні кілька років. І, зокрема, з цих коштів так само гроші можуть бути витрачені на виробництво озброєння для Збройних сил України. Але питання в чому, чи є у нас можливості для того масштабу, і щоб він забезпечив усі потреби наших військових. До речі, хороша ініціатива від урядовців, почули буквально нещодавно стосовно там релокації ті ж саме Мотор Січі, встановлення там можливостей, потужностей десь в іншому місці і відновити повністю можна роботу підприємства. Буквально 30 секунд, ми з вами про це дуже багато говорили. Як оцінюєте в цілому налагодженість і готовність ВПК до нових викликів за умови сталого фінансування, яке нібито там на найближчі кілька років у нас є?
На сьогодні об'єм можливості на сьогоднішнього ВПК нашого – це там близько 30 мільярдів, а зараз, я думаю, що і більше 30 мільярдів, які недофінансовані. Тобто ми можемо виробляти набагато більше, ніж на сьогоднішній день фінансується і нами, і нашими партнерами. Тому точно тут є запас міцності, куди зростати і виробляти вже сьогодні на сьогодні, не просто масштабуватися. Але якщо говорити про масштабування, то я думаю, що там і на 30, а і 40-50 мільярдів ми тако точно зможемо освоїти саме в нашому ВПК. Це на рік, я кажу, на рік.
Пане Єгоре, дякую за долучення до ефіру. Спілкування. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був гостем у цій порі.